Скільки вулиці Листопадової, що в Ленінському районі вуличні ліхтарі жодного разу за десятиліття не світили у вікна. Встигло вирости декілька поколінь, і кожен дорослий стикався з однією тією ж проблемою. Як відпускати на вулицю своє чадо, коли там суцільна темінь? Ви знаєте, дуже страшно і не тільки за своїх дітей, а за всіх дітей, які живуть на нашій вулиці. уліці. Діло тому, що наша вулиця. Прямиком виходить на среднюю школу, і всі діти з водопоя так или иначе через нашу улицу попадают в школу. И когда вот вечернее время, то Діти йдуть на то звісно, очень страшно самих їх відпускати. Взявся докорінно змінити ситуацію на рідній вулиці. Один з місцевих активістів Віктор. Саме він, зібравши підписи сусідів, відніс прохання про допомогу до приймальні тоді ще депутата міської ради Артема Ілюка. мені дуже приємно, що сьогодні у нас є представники молодого покоління, які вміють, хочуть працювати. і ведуть за собою людей. Тому що я дійсно вас много слухав на вашій вулиці, що Вы действительно очень инициативны очень энергичны. Поэтому я от громады Все Николаева хочу выразить вам и всем, кто вас поддерживал. Большое спасибо и огромную благодарность за то, что вы делаете. Мы всегда готовы приходить к вам на помощь. Спасибо. Сейчас стало освещение ночью, как днем. Буквально в буквальном смысле слова. Выходишь и все прям ясно, видно. Вот. Так что большое спасибо. Всем людям, которые оказали нам помощь в этом вопросе. Вот сейчас, когда нам Артем Александрович помог в освещении улицы, для нас ну, это настоящий праздник, я вам правда скажу. Держи хочеться ходити гуляти гулять з сусідами по повічерам і все смотреть і обсуждать. Да, дійсно Большое Бальшоємо спасибо. Сам народний депутат каже, коли ланцюжок пересічний житель, депутат місцева влада по справжньому дії, розв'язання проблеми лише справа часу. Департамент житлово-комунального господарства зазначають, запити від нардепа приходять чи не щодня, адже миколаївці, які вже переконалися в тому, що можновладець своє слово тримає, знову приходять до нього зі своїми бідами. Та проблемами всех я беру в свою копилку, потому что все, что мы беремо, это ложится в план нашей работы. И по тем вопросам, проблемам, которыми мы сегодня остановились. Я їх возьму в работу. Мы будем над ними работать для того, чтобы устранить те либо иные неполадки. Ілюк Артем, будучи главой фракції, постоянно занимался. кроме всех прочих жизневажных вопросов для города Николаева и этим вопросом, к нему обращались граждане, он обращался к нам. Мы встречались, общались, подходили к каждому объекту конструктивно. То есть, если есть возможность за счет местного бюджета это делать, мы это делаем. Если нет, мы себе планируем и в дальнейшем, в зависимости от инвестирования, это выполняем. Сейчас хочу сказать, что став народным депутатом, как многие говорят, что пока выбрался Забыл про народ. Тем не менее, хочу сказать, що по отношению к нему да и по остальным депутатам, которые находятся в городе э, Верховного Совета, работа продолжается. Он не забывает своих избирателей. Анастасия Прокофьева, Сергей Каланжов для программы «Объектив».